Нові заходи впливу. Нацгвардія зможе застосовувати засоби примусової зупинки автомобіля, кайданки та електрошокери, а також має право привести у готовність зброю та попередити особу про її застосування. Сьогодні, друзі, будемо про це говорити. З вами адвокат Антон Болтик. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. В першу чергу, друзі, хотів би звернути вашу увагу, що ви маєте завжди можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Ми кожного дня здійснюємо юридичне консультування, допомогу особам, які потрапляють у дуже складні ситуації, як то з працівниками ТЦК, працівниками поліції та іншими представниками державної влади. Ми діємо виключно в правовому полі. Якщо вам потрібна допомога та надійний юридичний захист, переходьте в описі під цим відео або набирайте за цим номером телефону та долучайтеся до нашої спільноти. Верховна Рада України 22 травня схвалила в першому читанні законопроект про внесення змін, друзі, до закону України про Національну гвардію України щодо вдосконалення правових засад застосування заходів примусу військовослужбовцям Нацгвардії номер 10311, лише в першому читанні. Звертаю вашу увагу, що Нацгвардія і до цього законопроекту 10311 мала право вживати певні примусові заходи. Проте для цього досить чітко описані певні умови. Законопроектом ці умови застосування вони значно спрощуються. І ще є дуже багато цікавих моментів. В законі України про Нацгвардію додають заходи примусу. Що це таке? Про які заходи примусу буде йти мова? Визначають, що заходами примусу є фізичний вплив, спецзасоби, зброя, озброєння, бойова техніка, озброєння повітряних суден. Умови використання заходів примусу – все, в принципі, як і в поліції. Фактично, законопроектом пропонується певна нова редакція розділу застосування заходів примусу військовослужбовцями Національної гвардії України. Ось, друзі, повністю новий розділ тексту, який додається в законопроект 10311. Почуйте мене, зараз ви будете просто шоковані. Під час затримання особи, стосовно якої у військовослужбовця Національної гвардії України виникла підозра у вчиненні нею злочинного діяння, відповідальність за яке передбачено законом, а також під час перевірки документів у такої особи військовослужбовець має право привести у готовність зброю та попередити особу про її можливість застосування. Дуже цікавий момент. Давайте розберемо більш детально цей пункт. Під час затримання особи, кома, стосовно якої військовослужбовця Нацгвардії виникла підозра. Що мається на увазі виникла підозра? Ми колись проходили ці всі моменти з Національною поліцією, коли зупиняли транспортні засоби, часто працівник поліції казав, є підозра, там вважати, хоча у них в законі написано, є інформація.
Тут вони запакували таке визначення, як підозра. Підозра може бути лише в рамках кримінальної справи. Читаємо далі. Підозра у вчиненні такою особою злочинного діяння. А що саме мається під цим злочинним діянням? Велике питання, тому що далі визначено через кому відповідальність за яке передбачена законом. Тобто законом повинна бути визначена відповідальність за певне діяння, а в особи повинна виникнути підозра. Тобто це певний суб'єктивний критерій. Це дуже складна ситуація. Поясню чому, і вона повинна бути більш в цьому законопроекті деталізована, якщо така норма прописується, тому що ми можемо зустрічати такі випадки, коли, проїжджаючи блокпост і здійснюється перевірка документів, і ось на цей пункт, коли його приймуть і він почне діяти, може виникнути дуже багато моментів. Тому що далі через кому зазначено, що також під час перевірки документів у такої особи, тобто під час перевірки документів у такої особи, тобто у особи, яка нібито вчинила злочинне діяння, відповідальність за яке передбачено законом, і порушення цієї норми, військовослужбовець буде мати право привести у готовність зброю та попередити особу про можливість її застосування. Хотів би нагадати, що головним законом нашої держави є Конституція. Стаття 17 Конституції України каже, Збройні сили та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Стаття 8 Конституції каже про верховенство права. Також не потрібно про це забувати. Закони і інші нормативно-правові акти, вони приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. При прийнятті нових законів не допускається, в свою чергу, друзі, звуження вже існуючих прав і свобод. Це 22 Конституція визначено. Також визначено чітко свободу і недоторканність людини. Що цікаво, із пояснювальної записки до даного законопроекту зазначаю, виконання правоохоронних функцій військовослужбовцями Національної гвардії України майже завжди пов'язані взаємодією із людьми. Така взаємодія може бути пов'язана із тимчасовим обмеженням деяких прав і свобод людей, направлених на якісне та всебічне виконання завдань. Виходячи із положень Конституції України, часткові обмеження прав і свобод осіб, що перебувають в свою чергу на території України, може бути визначено виключно законами України. Це вони зазначають в відповідній пояснювальній записці.
Військовослужбовці мають право використовувати та застосовувати засоби обмеження рухомості, друзі. Кайданки, сітки, зв'язування. Під час затримання особи, яка вчинила правопорушення, під час доставлення затриманої особи до уповноважених державних органів у разі її відмови йти під охороною, також до особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, або чинить опір військовослужбовцю, або намагається взагалі втекти. До речі, цікавий момент стосовно втечі. Якщо особа намагається втекти, то військовослужбовець згідно нового законопроекту буде мати можливість застосувати зброю. Також військовослужбовець буде мати застосувати можливість обмеження рухомості, якщо особа своїми діями може заподіяти шкоди особі або іншим особам. Також вони можуть, нацгвардійці, застосовувати засоби примусової зупинки транспортного засобу. Для примусової зупинки транспортного засобу, водій якого не виконав законні вимоги розпорядження військовослужбовця та або взагалі намагається уникнути проходження контролю на контрольно-пропускному пункті об'єкту, що в свою чергу буде охоронятися Національною гвардією, порушує встановлений пропускний режим або ігнорує вимоги дорожніх інших інформаційних знаків, світлофорів та або інших світлових сигналів щодо зупинки транспортного засобу. Ось так, друзі. Також, якщо дії водія транспортного засобу створюють загрозу життю і здоров'ю військовослужбовця та або інших осіб. І для затримання осіб, які скоїли кримінальне правопорушення і намагаються втекти на транспортному засобі. Що цікаво, на що я хочу ще звернути увагу. У частину першу статтю 18 закону цього законопроекту встановлюється, що зберігання, носіння, використання та застосування зброї військовослужбовцями Нацгвардії здійснюється після проходження ними спеціальної підготовки. Нібито все добре, однак є один момент. У вказаній нормі слід було б вказати все ж таки за доцільне про успішне проходження військовослужбовцями Нацгвардії спеціальної підготовки. Слово «успішне», воно дуже-дуже важливо в цьому випадку. Далі, крім того, в проєкті доцільно було б зазначити про необхідність проходження військовослужбовцями спеціальної підготовки для застосування усіх заходів примусу, а не тільки зброї. Це ж логічно. Також, друзі, ще один цікавий момент, на який би я хотів звернути вашу увагу. Військовослужбовцям Нацгвардії дозволяється застосовувати службових собак. Для чого?
Для поверхневої перевірки або огляду осіб, речей, товарів, транспортних засобів, переслідування та затримання особи, яка скоїла адмінправопорушення або підозрюється у скоєнні кримінального правопорушення. Слід також зазначити, друзі, що для поліцейських дозволяється застосування службових собак під час патрулювання, переслідування та затримання особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, конвоювання затриманої або заарештованої особи. Тому такі підстави застосування службових собак для військовослужбовців Нацгвардії, в принципі, вони є досить сумнівними. Необхідно зважати, друзі, що суспільна шкідливість адмінправопорушень не створює такої великої загрози, внаслідок якої до особи необхідно застосовувати досить жорсткі заходи примусу, зокрема переслідування із службовими собаками. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? В принципі, посилання на певні головні норми статті головного закону нашої держави Конституції я зробив. Є певні спірні моменти по цьому законопроекту 10311. Він, до речі, да, прийнятий в першому читанні. Очікуємо, що там буде далі. Є по ньому вже певні висновки головного комітету, є висновки юридичного департаменту. Вони там посилаються на незаконність певних також моментів, про які я зазначив. Однак ми розуміємо, що ось є такий, друзі, законопроект. Він про багато що каже нам, і ми розуміємо певні події, які взагалі відбуваються. Тому, друзі, пишіть обов'язково коментарі під цим відео, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість підписатися на мій телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, тому що в телеграм-каналі ми багато чого обговорюємо з юридичної точки зору. Кому потрібна наша підтримка з юридичного боку в рамках правового поля, виключно в рамках правового поля, долучайтеся до нашої спільноти, друзі. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, пишіть свою думку в коментарях. Якщо відео подобається, тисніть палець догори та поширюйте даний матеріал, щоб люди знали про ті зміни, які зараз відбуваються у Верховній Раді України. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.